Вірш Ірини Цілик читає учениця 9 В класу Одеського ліцею No111 Нестеренко Катерина. Повертайся живим. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити потому. З перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла напрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди, посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом. Тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім. І народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитинську курносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Ніколи. Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.